Компанія MODULEX, ми виготовляємо модульні будівлі. Зараз ми знаходимося в одному з наших цехів. Тут ми збираємо зараз адміністративно-санітарну будівлю. Вона вже на різних стадіях готовності. Коротко, каркас у нас металевий, підлога зроблена з ЦСП плит, внутрішнє оздоблення стін ЛДСП листами, утеплення базальтовою ватою. Ззовні буде профільований металевий лист з полімерним покриттям. Вікна металопластикові від фірми Rehau. Це туалетний модуль, тут вікно сатинове, спеціально, щоб не просвічувалося, не було видно, що зсередини. От зараз в роботі у нас ця будівля, вона площею загальною 150 метрів квадратних, це 12 модулів окремих, які на різних стадіях готовності в такому форматі будуть відправлятися на встановлення. І за короткий термін наші збиральники встановлять його вже на дільниці замовника. Тож, якщо вас цікавить швидке модульне будівництво, звертайтесь в особисті повідомлення або за номером телефону в шапці профілю.